Кожен із нас є частиною суспільства, і більшу частину свого життя ми проводимо поряд із людьми. Наші діти відвідують дитячі садочки, школи, ми працюємо у великих чи малих корпораціях, лікуємося, відвідуємо кафе, супермаркети і інші заклади з масовим перебуванням людей. На жаль, ніхто не може гарантувати нам повну безпеку на цих об'єктах. І пожежа – одне із тих лих, яке може спіткати нас повсякчас. Від правильних дій під час пожежі залежить ваше життя і життя ваших дітей. Тому давайте розберемося, як діяти у такому випадку. Отже, якщо лунає сирена, ви повинні найперше не панікувати. Страх та паніка спонукають до хибних вчинків. Почувши сигнал сирени, не панікуйте. Ваше основне завдання – вибратися із небезпечного місця і вивести своїх дітей. Тому просто прямуйте до виходу. Якщо сигнал вас застав не на першому поверсі, не користуйтесь ліфтом, користуйтесь сходами. Якщо ви відчуваєте запах диму, пригніться якомога нижче, закрийте ніс та рот платком чи одягом і намагайтеся якнайшвидше вибратися із будівлі. Якщо ви відчуваєте підвищення температури, значить ви наближаєтесь до небезпечної зони і краще повернути назад. Якщо ви бачите перед собою зачинені двері, тильною стороною долоні торкніться ручки і перевірте, чи не гаряча вона. Якщо ні, сміливо відкривайте і подивіться, чи немає за дверима вогню. Якщо ж ручка гаряча, ні в якому разі не відчиняйте двері. Це значить, що за дверима пожежа. Якщо вхідні двері до будівлі заблоковано, шукайте запасний вихід відповідно до спеціальних знаків. Якщо ви не можете вибратися з будівлі, подайте сигнал рятувальникам. Кричати можна лише у крайньому випадку, адже ви можете задихнутися від диму. Найкраще подавати сигнал з вікна, розмахуючи яскравим одягом чи предметом. Пам'ятайте ці правила. Вони прості, але надзвичайно важливі. Бережіть себе.